Наскільки це буде руйнаційно? Я от тільки що знімала для свого каналу відео, і там я досконало так довго розказую, тут я можу сказати, що всі території повернуться, всі. І вони повернуться військовим методом. Військовим. Ми почнемо бити посередині Росії. Нікому це не сподобається. Ніякої атомної відповіді не буде, тому що він не, риз... не цього зробити. Ну, тобто він не, риз... не буде ризикувати. Тому що в першу чергу це ризик його сім'ї, і його самого. Де гарантії, що всі, це ж там ланка ціла, щоб віддати якийсь там приказ, то він там одному, потім іншому, іншому, і там ціла ланка. Та, де гарантія, що десь на якомусь ключовому моменті відмовили, та, сказали ні. Тоді вже ну, зрозуміло, що е, нічого не зірветься, але вже будуть знати, та, що от він віддав такі прикази. Ясно діло, що йому ні в якому разі не вижити, ні його сім'ї. Там і діти, і все, що він дурак, він цього не буде робити. Тобто ми й далі будемо продовжувати бити, бити. І ви знаєте, що я хочу сказати? Буде щось таке, ми по чомусь такому вдаримо, що це, ну, як, знаєте, як удар от, по чомусь, і як сознання дійшло, ну, як дійде сознання до всіх людей, які живуть в Росії, після цього удару. Це щось таке. Неймовірне, що воно сколихне Росію, але не в плані, «ставай, страна огромна!», А в плані, як щось відкриється, якщо було сховано. І вони як оце узнають, що це я зараз, знаєте, як ото там у Ванги, чи в кого є якісь такі незрозуміле щось. Да? і Я на зараз не розумію, що це. Ну, це точно о, буде дуже критичний момент для російської влади. Критичний момент. Іменно цей момент, цей удар о, буде переломним mm -hmm. і війні, іменно удар. Іменно взрив. От ми бачили з вами, як зірвали е зірвали полігон, да? там, там як прямо яда. Коли землетрус такий. був. Таж землетрус був. То ще щось є таке, що без цього вони не зможуть воювати. Я зараз, ви ж розумієте, що це якась тайна, але наші про неї дізнаються. І іменно це буде зірвано. Це те, що ми поки про нього не знаємо, але це буде щось дуже критичне. Зеленський сказав фразу, яка знаєте, от вселяє прямо надію кожного українця, що ми ближче до завершення війни, ніж ми самі очікуємо. Дійсно, ми прямо близькі до завершення війни, ніж самі очікуємо. Ну, може він щось знає, а ми не знаємо. Ну, він точно знає більше, ніж ми. Ну, Так. Да. Ну, насправді такий удар я бачу знову. Угу. Вони не знають. Ну, можливо, це е, е, хороші якісь. Ці удари вони розробляються дуже довго, там декілька місяців треба для того, щоб там, завдати якогось удару. І я думаю, що це, це якийсь удар. Це дійсно щось таке. Навіть уявити собі не можу, що може бути такого, що ви ж розумієте, що ми нанесли, ти дождь, якийсь урон їм, але це не, не, не повинно бути, як що вони пінялися, всі пішли на нас. Да? Нам цього не треба. Це щось повинно бути таке, що спровокує падіння імперії, ну, самого Путіна і його оточення Щось готується. І вони знають, і я щось бачу, але конкретики поки дуже важко оцінити, що це. Угу. Ну, можна сказати, що наш президент в принципі говорить про те, що ви бачите, про оцей оце якийсь удар, в який уже, можливо, готується. Угу. Так, так, ми е, в основі своїй військовим шляху. Тільки військовим. Е, Ну він завжди каже Зеленський, ми повинні змусити їх сісти за стіл. А як вони? Вони ж не підуть зараз. Тобто в них все в порядку. І вони зараз не можуть. Ну, не то, що не можуть, вони не хочуть. Да? І це щось буде таке, що змусить владу чи цю, чи якась буде інша, побачив. Що вони далі не воюють і взагалі вийдуть з України? Я бачу повернення всіх територій. Це правда. Цікава така новина. Була голова комітету закордонних справ США поспілкувався через Zoom із особою, яка видавала себе за міністра закордонних справ України Дмитра Кулебу. Тобто він на повному серйозі спілкувався, як наче з Кулебою, а потім він запідозрив, що щось неладне. І виявилося, що це був згенерований штучним інтелектом, якийсь, ну, якась людина. Хто може за цим стояти? Чи це російський шпигун, можливо, якийсь був, і що вони хотіли, яку інформацію вони хотіли від нього дізнатися? Звісно, що прізвища ви не скажете, ну, хоча б хто приблизно за цим стоїть, чи це російський. Слід чи, можливо, хтось інший. Зрозуміло, це ну, вороги, тому що одні мечі, да, ми бачимо одні мечі, мечі – це вороги, а причому молоді, молоді. І вони вже на перший раз, на перший день з цим. Тобто вони раніше просто з більш мілкими людьми розмовляли і виявляли якісь тайни да? ну, секрети. А тут вони вийшли на більш живим рибу. Тобто це ну, зрозуміло, що це Російська Федерація, це вороги. Mm -hmm. вони Міняють різні методи. Так? Для них не важливо, яким способом вони будуть виявляти якісь секрети, і все таке інше, чи встигли вони за ту розмову дізнатися щось важливе? От поки тривала розмова, чи встигли вони дізнатися щось таке, що може нам пошкодити? Тополі багато, тому що там десятка мечів. Поки до нього дійшло, вони вже почали просто задавати такі запитання, що його о, ставило вже в ступор, можна сказати. І він розумів, що такі запитання, наприклад, Кулеба той да, ставити не буде. І це вже доволі ну, вже знач, значний час пройшов. Президент Зеленський привіз план перемоги в США. Відомостей дуже мало про цей план, і у багатьох виникає думка, чому ж він повіз план саме туди і не озвучив його в першу чергу тут. Ми дізнаємося там від західних якихось змій про це там з Bloomberg чи з інших видань. Чому про це не було оголошено одразу е, українцям, а спочатку потрібно було представити його саме американцям? Цей план касався, тих, моментів, що ми повинні отримати далекобійні снаряди, або Байден, Америка, якоби повинні дати нам розрішення на то, що дозвіл. Ми стріляли, угу. дозвіл і Може, ще щось, але головне це. Головне іменно от одне запитання. Да? Це ми по цій карті бачимо, да? що нам повинні були дати те, що ми там, можемо обстрілювати якісь там позиції, де дуже далеко. І це головне. А все інше як додаткове. І воно по суті нічого не змінювало з попереднього, нічого нового, так скажемо. Да? Нове це тільки це дозвіл бити в глиб Росії. Ну, а так як він не може з за одним запитанням їхати, да, він якби озвучив: це план перемоги, там, все таке інше. А, і тому, ну, що тут? Що тут? Давати на, на розсуд людям, якщо тут немає нічого нового, все старе, і все те, що вже й було, а, як той кучма казав, це ж вже було. Знаєте, що що б mm -hmm. ну, Тому він поїхав, це просто так назвав пафосно, красиво, але він хотів отримати дозвіл бити в глибину Росії, але не отримав. Не отримав. Навіть десь там за кадром, можливо, йому дозволили. Просто не можна це в ЗМІ говорити. Не було такого дозволу зовсім. Я дивилася сьогодні, що буде дозвіл не публічний і не американський ми а а ракетами, ну, наприклад, якихось інших країн, скажімо. Є ан англійські ракети, якісь там французькі, тобто вони спочатку виправують чи не кинуть туди, вони там якусь ядерну бобу. Щоб ну, вони не хочуть на себе наражати на людей. По-перше, по-друге, -по вибори цей місяць ніхто нічого нового робити не буде. Тому що, як я дивилася сьогодні, Камала Харріс випереджає Трампа лише там на якійсь соті. Тобто це так коливається, що а, ну, а, любе якісь, якась провокація, да, вона може всю роботу просто змарнувати. Да. Тому ніхто не буде ризикувати. Гроші дають, да, а дозвіл ні. Зрозуміло, що. Цього дозволу зараз не буде, але він буде згодом. Тому угу. що ми перемовинами не переможемо, я вже дивилася, ми переможемо тільки е, тим, що ми почнемо бити далеко, а всі будуть незадоволені Путіним його, там, і його оточенням. Зрозуміло, що там почнеться недовольство і, і їм нічого. Іншого не буде робити, як тільки вивезти війська і закінчити це все. Тому ніяких перемовин, ніякого, нічого такого не буде. Дипломатія є, але тільки на полі бою. Там відбувся скандал величезний між Зеленським і Трампом, там несеться щось страшне, його звинувачують в тому, що е, наш президент влізає в вибори. Чим закінчиться все це? Він не міг не зустрітися. Просто він такий сам по собі, цей Трамп. Знаєте, так себе пафосно веде. Кричав, що України вже немає. Я вже чула. Да, там Все таке інше, але це я вже багато чула давно. Тому що я на ще вже почався, вже після 2014 року вже був анексований Крим, і на Дерібасівській продавалися книги, в яких було написано, що такої країни, як Україна, не існує. Схоже на кремлівську методичку. Ну, я підійшла до хазяїна магазину. І сказала, що якщо ви їх не приберете, то я піду і напишу на вас. Хоча можна було би до того написати. Але вони правда вони все прибрали і спалили їх в дворі, ці книжки. Ну, він сам з Криму, цей хазяїн все, ну спалив, спалив. Тобто, ну, я думаю, що моя сім'я так до перемоги зрозуміла, що і чоловік на, на фронті. Син, от тільки що розмовляла. Безкінечні, безкінечні атаки, просто безкінечні. Їм нема коли спати, відпочивати. Це просто безкінечно. На жаль, ідуть, та... ідуть. і цей місяць, оцей, що буде, да, жовтий. Це просто буде жах для нас. Вони будуть лізти, вони будуть пити, вони будуть кидати на нас все, що в них є. От просто ж, що в Росії є, вони все сюди будуть кидати. Це треба розуміти. Ми дуже до виборів до п'ятого листу листопада, до 5 листопада, вони п'ятого листопада вибори. От до 5 листопада вони просто будуть кидати все, що в них є. Їм будуть допомагати їх партнери. Зброя я маю на увазі, бо Іран, наче вже відмовляється, якась там затримка є поставки. Китай теж, наче каже: Ми нічого не будемо там, Корея якось теж відкрито не підтримують, наче чи будуть насправді їм допомагати от зброєю? Щоб чи будуть буде чим на нас атакувати? Наскільки масштабними будуть ці атаки, в залежності від кількості зброї? Ну, вони десь будуть брати, тобто да? то це видно, що вони будуть брати. Них, я б дуже хотіла сказати, що у них якоїсь зброї просто, от просто до чорта. У да, них якихось ракет немає, оцих ракет, що вони хочуть Україну обстрілювати нас да, наші міста. То він поїхав там за цими ракетами. А якісь інші такі, що менш такі там, на лінії фронту, в них цього взагалі отак. Це каби, от шахіди. Сильно партнерів, але ми бачимо їх перемогу. Так? От, тобто вони в цьому році будуть йти, іти, йти в них. Ну, от я дивилася, час і в яр, вони його обстрілюють просто 24 на 7. От скільки цього повинно бути, щоб кожен день стріляти просто без перерив. Отскільки цього повинно бути? У них просто цього от так. На, на Харківській калити, на Запоріжжя постійно під обстрілами? Його. Ну, от він, він звертався в основному за тим, що далекобійне. Угу. Ну, тобто ракети на центр України там, от, у нас прилетіло сьогодні ну, ночі і є загинули люди. Да? Тобто Ми це, це чуємо, так собі лежу чи сидю, чи що там роблю, бам, прилетіло. ну, десь прилетіло. Да? Тобто ми, ми, ну, Це кожного дня, От Одеса, кожен, кожен день. Кожен день. Ну, зрозуміло, що не так, як Харків. Чому? Тому що там вони кабищі кидають, яких їх теж повно, Херсон, да? Запоріжжя, Суми. Це те, що дуже близько. Да? Ну, Вони були б близько, якби вони таки взяли ці зміїни, то вони були б коло Одеси і Одеса була б те саме, що Харків. Це просто що так наші хлопці справилися на морі. Я, до речі, робила ритуал з самого початку війни ритуал на те, щоб море було наше. Ось. І Це якраз десь на початку війни ми почали з моря. Так? то У нас удачі за удачами, ми йшли на морі, на морі, на морі. Вони ж і десант хотіли висадити сюди, все що завгодно. Я тут навіть бачила бачила на морі їх кораблі. Вони так були близько, що з Одеси їх було видно. Зумієте? Так були близько. все, все.